Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми будемо говорити про наші гайкові ключі. Ви зараз перед собою бачите набори, але в принципі все, що я буду говорити, буде стосуватися абсолютно всіх наших гайкових ключів, і тих, які в наборі, і ті, які в п'ятдесят шостому наборі, і ті, які ви можете купити окремо поштучно. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, перевірити, чи поставили ви вже лайк, і, звісно, напишіть коментарі, можливо, якийсь з цих наборів у вас вже є, а якщо ні, то напишіть, який гайковий ключ, розмір саме ви найчастіше губили в дитинстві. В мене це був п'ятнадцятий. Поїхали! Давайте одразу відкривати коробочки. І перший у нас набір – це десять одиниць. І тут є спільна риса насправді всіх наборів одразу, що вони в таких от приємненьких тряпочних чехольчиках з ручечкою. Не знаю, правда, ситуацію, в якій вам знадобиться так нести іти кудись, але це буде гарно, якщо раптом таке станеться. Відкриваємо, дивимось. Цей набірчик у нас такий вертикальний. Бачимо, у нас є тут така додаткова секція для того, щоб ключики самі не випадали. Але що секція? Ви, напевно, думаєте, Юра, розкажи про самі ключі. Я вам розкажу, що конкретно в цьому наборі у нас десять одиниць від восьми до дев'ятнадцяти, але ви точно спитаєте, а як же ж тут від восьми до дев'ятнадцяти? одинадцять, я вам скажу, все вірно, бо тут немає дев'ятого ключа. восьмий, десятий і далі одинадцятий, дванадцятий і до дев'ятнадцятого. І ще немає вісімнадцятого. Ідемо далі. Абсолютно всі ключі мають одну розмірність. Там з однієї сторони дев'ятнадцять і з іншої сторони дев'ятнадцять. Рожковий, накидний. Всі ключі саме такі, це стосується саме цього набору. В більших наборах є з різною розмірністю на різних кінцях. Абсолютно всі ключі виконані по технології холодного штампування і абсолютно всі гайкові ключі мають пожиттєву гарантію. Абсолютно всі ключі виготовлені зі сталі сі ар ві. У нас трошечки далі буде експеримент, ми будемо перевіряти жорсткість металу на показник ейч ар сі. І я одразу хочу зауважити, що гайкові ключі – це не той інструмент, який має бути як, не знаю, наприклад, якийсь крутий ніж, у якого там ейч ар сі п'ятдесят сім шістдесят. Тут ейч ар сі має бути, ну мені здається, в рамках сорока, оскільки деяку пружність він має зберігати, оскільки коли ви будете давати велике навантаження, щоб він у вас не тріснув, він має трошечки грати. Це для гайкових ключів важливо. По цьому по найменшому набору поговорили, відкладаємо його і давайте дивитися наступний набір на чотирнадцять позицій. Тут ми бачимо вже більш такий ємкий, більшенький чохольчик, ліпучечки, розтягаємо. І тут у нас уже горизонтальна розкладка, і ключі у нас тут від семи до двадцяти чотирьох. Так само у нас пропущені, але тут уже, на відміну від попереднього набору, тут уже є вісімнадцятий, але все ще немає дев'ятого. Напишіть взагалі в коментарях, чи стикались ви з тим, що вам колись треба був дев'ятий ключ. Я жодного разу не бачив. вісім, десять повно, дев'ять ніколи. В принципі, все те саме, холодне штампування, сталь сі ар ві. Не знаю, що конкретно про цей набір розповідати додатково, просто більше ключів, ніж в попередньому, і висить він тепер горизонтально. До речі, да, з приводу висить. Я знаю, що це прям якийсь такий, знаєте, окремий двіж. Люди люблять вішати саме в цих тряпчаних, не знаю, кейсах, чохлах на стіни в майстерню, бо а, зручно, б, достатньо красиво. Все, ідемо далі. У нас залишилось два набори, це двадцять чотири і двадцять вісім одиниць.
Тут нам треба трошечки більше місця. Бачимо вже такий. Сильно більш більший, нехай буде так. Чохол. І тут у нас уже двадцять чотири рожково-накидних ключа. Не так, давайте, щоб було правильно. двадцять один рожково-накидний ключ від шести, і тут вже є дев'ять, і тут є вісімнадцять. Так, все є. На шість такий миленький малючок. Найменший шість, найбільший тридцять два. Пропущені у нас двадцять, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять один. Це ті, які у нас пропущені тут. Але фішкою цього набору, що тут є ось такі накидні ключі з подвійною розмірністю. Це у нас дванадцять тринадцять, чотирнадцять п'ятнадцять і шістнадцять сімнадцять. Вони мають ось таку форму, і ці ключі зроблені для того, щоб працювати в якомусь там заглибленні або в місці, де достатньо глибока зенковка, куди ви звичайним ключем не підлізете. І тому вони додані в цей набір. Так само сталь сі ар ві, так само пожиттєва гарантія, так само холодне штампування. Це три спільні риси для всіх наших гайкових ключів. Так, ховаємо це назад і переходимо до нашого найбільшого набору. Треба значно більше місця. Так, і тут у нас ключики від шести так само, і тут додався ще тридцять четвертий ключ. По пропускам все те саме, тільки ще тридцять третій пропущений. Тут у нас уже таких вигнутих ключів чотири, це дванадцять тринадцять, чотирнадцять п'ятнадцять, шістнадцять сімнадцять і вісімнадцять дев'ятнадцять. Але, але в цьому наборі є особливість. Цей набір, він, знаєте, більше орієнтований, ну, мені так здається, на автомеханіків, оскільки тут є також по спареній розмірності ключі для штуцерів. Вони тут вісім десять, дев'ять одинадцять і чотирнадцять сімнадцять. В чому фішка цих ключів? Давайте візьму більше, щоб показати. Фактично, це накидний ключ, у якого трошечки відрізняється форма граней. Ось дивіться, тут у нас така багатокутна зірочка, а тут у нас шість граней, але одна з них розрізана. Це зроблено для того, щоб, наприклад, якийсь штуцер гальмівної системи в автомобілі вам треба відкрутити, ви отак от чикс насунули і покрутили. Ви скажете, що це ж можна зробити і звичайним. Можна, але зручніше це робити цим, оскільки у нього більше граней. Фактично, він одразу захоплює чотирма гранями і навіть трошечки там п'ятою. А ось цей захоплює, ну, трьома, там як вийде. Вот. Це також може бути рішенням, якщо у вас таких ключів немає. Але якщо вони вже є, то чому ними не користуватися? По самим характеристикам ключів абсолютно все так само. Сталь сі ар ві, холодне штампування, пожиттєва гарантія. Вот. Але давайте все ж таки переходити до обіцяного. Є такий показник ейч ар сі, і це показник твердості металу. Давайте його перевіряти. Одразу хочу перепросити за звук, якісь шуми посторонні. Ми зараз працюємо в майстерні, де хлопці тестують інструменти. У них є ось така чудова штуковина, яка міряє показник ейч ар сі в інструментах. І ми протестуємо три ключики. Ми взяли тринадцятий рожково-накидний, взяли тридцять четвертий рожково-накидний і ключик для штуцерів дев'ять одинадцять з тих наборів. І давайте почнемо з цього. Давайте, щоб було цікавіше, ми поміряємо десь ось тут і поміряємо потім саму робочу частину. Так.
Ставимо. І все, тут затисли і дивимось, у нас тут має дійти до окей. Давай зараз без клейок робимо, щоб побачили люди, що ми чесні пацани. сорок три і шість ейч ар сі. І, як на мене, це дуже крутий показник. І якщо ви пам'ятаєте, на початку відео я казав, що я розраховую десь на сорок ейч ар сі. Давайте спробуємо робочу частину заміряти. Як працює сам пристрій, я не знаю. Що таке ейч ар сі? Це твердість металу. Чим вона більше, тим метал міцніший, але крихкіший. Є. Тут мені здається, що у нас зараз може бути трошки некоректний результат, оскільки площина ключа нерівна. Ну, зараз побачимо. Якщо що, спробуємо якось по- по-інакшому покласти його. Бачимо сорок один і три. Я допускаю, що погрішність, зараз покажу через що. Дивіться, якщо так от подивитися, то це не під дев'яносто градусів рівні поверхні, вони трошечки скошені. От, але це нас не зупинить перевірити більший ключик. Давайте, ну тут уже міряти не будемо. Просто, щоб ви зрозуміли, як побачити, чи була перевірка. Ось, як бачите, такі крапочки є. Це місця, де відбувалася перевірка. Походу, там якийсь дуже мощний металевий якийсь прутень, я не знаю, наскільки він вдавлюється, міліметрів, там в мікронах, напевно, вимірюється стільки ейч ар сі. Давайте спробуємо. Давайте. сорок один і три – це у нас попередній результат. Мені здається, що ще вага, типу, типу, знаєш, що та частина трошки назад його тяне. Скільки тут нюансів в цій двіжухі? сорок три і шість. Все, в мене нема питань до цього ключа. Я думаю, що ось цей ключик нам покаже абсолютно ті самі результати, але ми все одно перевіримо. сорок три і шість – це наш попередній результат. Бачимо чотири, три, два, один. сорок три і три. Ну, все плюс-мінус, типу, поряд. Якщо ви навіть дивилися на якихось ножах, то там зазвичай ейч ар сі, та й в принципі на будь-якому металі ейч ар сі вказується там від і до. Там зазвичай три одиниці плюс-мінус. І тут так само ми абсолютно по всім показникам, ми в плюс-мінус три одиниці. І, друзі, як на мене, це чудовий результат. Для гайкових ключів це взагалі топ. Якби у них був ейч ар сі, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять, то ви коли б взяли б трубу і крутили б ним, ви і так трубою, скоріш за все, можете поламати. От.
Поламати трубою. Друзі, якщо ви нам напишете про це в коментарі, ми візьмемо якісь невеличкі ключі, там десятий, дванадцятий, тринадцятий, і будемо пробувати ламати їх. Я знаю, що ось такий ключик тринадцятий оцією частиною має витримувати чи сто шістдесят, чи сто сімдесят ньютон-метрів, типу по нормативам. Але цікаво, скільки він витримає. Якщо вам цікаво, у нас там ще один станочок стоїть. Напишіть про це в коментарі. Я насправді себе почуваю, знаєте, якимось таки дорослою дитиною, яку пустили в кімнату з класними іграшками. І, коротше, мені це подобається. Я сподіваюся, що вам також подобається такий експеримент. Якщо у вас ще є що вам цікаво поміряти, напишіть про це в коментарі, а ми повертаємось назад. Ну що, друзі, ось такі цікаві результати ми отримали, і якщо вам цікаві такі тести більше, напишіть про це в коментарі, що ще нам поміряти, що ще перевірити. Ми тільки за, ми любимо робити класний контент. І любимо, коли ви ставите нам лайки, пишете коментарі і підписуєтеся на наш канал. Нам це дуже приємно. Тож, мало не забув, за все відео жодного разу не сказав, що посилання на всі ці гайкові ключі є в описі під цим відео. А також там є посилання на всі наші акції та знижечки. До речі, деякі з цих наборів зараз там також є, і ви можете придбати їх за дуже приємною ціною. Все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, донайте на З С У, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.